Що мислите на рахунок мастурбації? Я рахую, що за мастурбацію майбутнє. Чому? <laughs> Тому що багато жінок вийобуються, їбуть мозги і думають, що вони такі ахуєнні, що вони не замінять нікого і тільки їх будуть їбати. По-перше, в них вже з'явилися конкуренти, це транси, яких теж можна гатити. В Таїланді 50 баксів стоїть відгатить транса.
Ну, конечно.
Я вам це не советую, якщо ви хочете більше про це дізнатись, пошукайте, там є у нас коментатор, який спеціаліст по цим вопросам.
Запитання.
Далі. Скоро з'являться секс-андроїди. І я дуже <laughs> чекаю цього моменту, тому що вже китайці його анонсували. І жінки, в принципі, вже не будуть настільки вийобуватись, розумієте?
Охуєнно.
Вони попустяться, і коли вони попустяться, ви просто підходите і берете її, блядь, за руку, і все. І у вас вже будуються ахуєнні стосунки.
Конечно.
І якщо у вас якісь проблеми в стосунках з цією дівчиною, ви просто показуєте пальцем на шафу, в якій стоїть ахуєнний секс-андроїд, який може виконувати всі функції.
Конечно.
А приготувати їжу ви і самі можете. Або замовити.
Ну, не знаю, якщо ти живеш з жінкою, виходить дорожче, ніж в ресторанах харчуватися.
Да. Вот, потому мастурбація, дивіться, якщо ви мастурбуєте 3 рази в день і думаєте, що ви будете охуєнний, як Джордан Белфорт із фільму «Волк з Уолл-стріт»,
Я вот лично дрочу не меньше, чем дважды в день.
Да ладно.
Сначала утром, сразу после зарядки, а потом после обеда.
Серьезно?
Вот так, понимаешь? Желание? Нет, дело не в этом. Я это делаю, потому что мне это надо. Ты только подумай, в голове одни цифры, с утра до ночи. Десятичные дроби, высокие частоты.
вас хочу розчарувати. Ви не будете охуєнним, бо ви дрочите на дивані в батьківській квартирі. <laughs> І ви ніхуя не продаєте акції, блядь. Вот. Якщо ви, блядь, дрочите раз в тиждень, бо вам так хочеться, дрочіть. У мене, наприклад, було утримання більше 20 днів, і я зрозумів, що це досить шкідливо, тому що я став пасивним, мені нічого не хотілося, і взагалі були проблеми з ерекцією. Тому сильно довго утримуватись я вам не раджу. Тиждень – це максимум. От тиждень утримуєтесь, і буквально п'ятий, шостий, сьомий день, навіть на четвертий у вас іде дуже великий викид, ну, тестостерону, і в принципі почуваєте себе дуже охуєнно.
Ну, смотри, это вже залежить від фізіологічних особливостей. Треба сказати, як працює механізм з мастурбацією. Раніше думали, що утримання від мастурбації підіймає тестостерон. Хуй, не підіймає. Відкликали дослідження, яке там пояснювало, що на сьомий день найвищий тестостерон. Виходить питання тільки в одному – в чутливості рецепторів дофаміну. Тому якщо у вас низький дофамін після мастурбації, а це буває тільки тоді, коли ви мастурбуєте щодня, і у вас слабка статева конституція, то ось тоді у вас дуже високий пролактин і не хочеться нічого робити.